Про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів Краснокутською селищною радою, її виконавчими органами, установами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету Краснокутської селищної територіальної громади. Доповідає начальник відділу фінансово-господарського забезпечення Наталія Швед.
Рішення депутати на руках мають, мають. Воно те саме, що було і в прошлому году, якби планове переприйняття цього рішення пропонується проголосувати.
Ні, ні, це трошки не планове, це тут виходить, що в зв'язку з подорожчанням ми вилазимо з деяких сум. Е, і ми хочемо трошечки додати одну граминочку.
Ну, ну добавили так добавили.
Ще будуть питання? Немає. Тому що робимо? Будь ласка, голосуємо.
Голос
Безверха, Бондар Келеберда, Буцька, Власов, Діденко, Ігнатенко, Коваль, Кравцов, Тетяна Кузуб, Юрій Кузуб, Легка, Литвиненко, Лісняк, Нікітенко, Овчаренко, Свистун, Халіна, Худікян, Чаговець, Карабут.
за.
За рішення прийнято. Наступне питання. Про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Валківської міської територіальної громади.
Це що, вони проект якийсь роблять, що?
Це ми робимо, будь ласка, скажи.
До нас звернувся розробник документації із землеустрою ТОВ «Земтехстандарт» із листом про погодження е, проекту щодо встановлення меж території Валківської міської територіальної громади, оскільки ми є сусідами.
Так як ми погоджували, коли робили.
Вони погоджували нам, коли ми встановлювали свою межу, тепер нам треба погодити їм.
Ну вони ж не залазять на нашу територію.
Абсолютно. Наша межа вже встановлена, все.
Може, вже з вилами треба йти та відстати.
Ми вже перші зробили це, чим Валків.
Ну все, давайте голосувати.
Ми вже з вами і затвердили межі ці. Так, будь ласка, нема питань більше? Будь ласка, визначаємось тоді.
Безверха, Бондар Каліберда, Буцька, Власов, Діденко, Ігнатенко, Коваль, Кравцов, Тетяна Кузуб, Юрій Кузуб, Легка, Литвиненко, Лісняк, Нікітенко, Овчаренко, Свистун, Халіна, Худікян, Чаговець, Карабут.
За.
За рішення прийняте. І останнє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Селищною радою було розроблено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність за рахунок земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться за адресою вулиця Паркова в селищі Краснокутськ. Це діляночка під будівництво дитячого будинку сімейного типу.
Це за рахунок державного бюджету, те, що нам фундація.
Ото зорано, ото де зорано в парку чи що.
Оце ми й досі його. Ні, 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 ні. Назви, будь ласка, де це адреса?
Голосуємо.
Микола Павлович каже, там, де зорано, в парку. Ні.
Ні, вулиця Паркова, це колишня Челюскінців, яка йде від, е, від вулиці Миру і аж на Ярок, там, де
Там ми завтра будемо дерева садити.
А, я понял.
ставок Чаговця, скажімо так, оце по цій вулиці.
Визначаємось? Будь ласка.
Голосуємо.
Все, Безверха.
А які дерева?
Бондар Келеберда. Буцька. Власов. Діденко. Ігнатенко. Коваль. Кравцов. Тетяна Кузуб. Юрій Кузуб. Левкай. Литвиненко. Лісняк. Нікітенко.
За.
Овчаренко. Свистун. Халіна. Худікян. Чаговець. Карабут.
За рішення прийняте. Шановні депутати, шановні присутні, всі питання, винесені на розгляд позачергової сесії селищної ради, розглянуто та прийняті відповідні рішення. шістдесят третя позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.